Як тільки ти з'являєшся на світ, як лиш побачиш землю, сонце, небо, мільйон питань одразу в голові. Про все дізнатися негайно треба. Що, коли, куди і як, і чому все саме так, разом ми з кроком зможеш зрозуміти. Щоб досягнути до мети, ми маємо відповідь знайти на все, що нам цікаво в цьому світі. Ми разом зможем відповідь знайти.
Привіт!
Привіт!
З новою темою до нових знань. Вітаємо вас!
В тебе є тема?
Не в мене. Нам цю тему запропонували розкрити хлопці шостих класів, які дуже захопилися темою розвитку кінематографу в Україні. Сьогодні ми познайомимося з тим, як кінематограф розвивався в Одесі.
А почне нашу подорож учениця нашого ліцея.
Вітаю вас! Мене звати Жасмін. І сьогодні я хочу вам трошки цікаво розповісти про Одеську кіностудію.
Розвиток українського кіно розпочався ще у 1893 році, за 2 роки до братів Люм'єр, які знімали короткометражки, але які запам'ятались людям. Головний механік Одеського новоросійського університету Йосип Тимченко винайшов і сконструював прототип сучасного кінознімального апарату та апарату для кінопроєкцій. Тоді ж він і здійснив перші кінозйомки. З 7 листопада до 20 грудня 1893 року в готелі «Франція», місто Одеса, демонструвались ці дві стрічки, зняті кіноскопом на Одеському іподромі «Вершник» та «Метальник списа».
Тоді це описувалось як живі фотографії. Всіма дослідниками було схвально сприйнято апарат Тимченка. Але йому висловили тільки подяку за гарну винахідку.
Це сталося за рік до появи комерційного кінематографу в Західній Європі. Таким чином, Йосип Тимченко випередив західноєвропейських винахідників Люм'єра, Демені і Складовського, але його апарат ніколи не був запатентований.
А чому я такий не здивований? Ось багато таких розробок були непомітними.
Але це інша тема нашої телепрограми.
Так ось про українське кіно та одеський кінематограф.
Одеська кіностудія розпочала свою історію з 1907 року.
Саме тоді кінематографіст Мирон Гросман почав знімати одні з перших вітчизняних фільмів. Тим самим він створив кіноательє «Мирограф» на Малофонтанській дорозі 16, зараз Французький бульвар, але потім переросло в кінофабрику. 1914 року виникає інше ательє «Мізрах». А один з найбільших кінофабрикантів харків'янин Дмитрій Харитонов побудував свою будівлю на ділянці номер 33 на Французькому бульварі для зйомок фільмів за участю Віри Холодної, що працювала в його бригаді.
Знайомтесь, В'ячеслав Казимирович Висковський, видатний одесит. Один із піонерів одеського кіно, який разом із Петром Чардиніним розгортав кіноіндустрію на студії Дмитра Харитонова в період її трансформації в Одеську кіностудію. З дореволюційним кіно в Україні пов'язана творчість багатьох популярних акторів. Королевою екрану тих часів була Віра Холодна, яка народилася в Полтаві і багато знімалася в Одесі. До початку ери звукових фільмів у 20-30-х в Українській РСР було створено низку німих стрічок, найвідоміша з яких «Земля» Олександра Довженка, яку кінокритики вважають культовою для свого часу.
Одесская киностудия была первой кинематографической школой актеров, которые потом и на киевской студии, и на других студиях страны несли свой талант зрителям. К слову, именно на Одесской киностудии в 1927 году был создан первый в Украине мультфильм «Сказка про соломенного бычка», а также снята первая в стране кинолента со звуком «Колиивщина» автора Ивана Кавалеридзе. Наша студия впервые вывела на экран образ Тараса Шевченко в блестящем исполнении Амвросия Бучмы. Щедро экранизировалась украинская классика: Микола Джеря, Борислав Сміється, Сорочинський ярмарок, Захар Беркут, Кармелюк и другие.
Відомий факт, що Одеська кіностудія в усі часи була орієнтована на виробництво популярного кіно, і його було відзнято дуже багато. Самі відомі кінострічки ви зможете подивитися, якщо прийдете за цим посиланням.
Щорічно у другу суботу вересня відзначається День українського кіно, а 28 грудня у календарі Міжнародний день кіно.
А зараз увага! Говорить Франція!
Привіт всім із Франції! Де б ви думали, я знаходжусь? Якщо ви ще не здогадалися, я знаходжусь у курортному містечку Кани, де щороку проходить міжнародний кінофестиваль. Цікавий факт: Каннський кінофестиваль входить до великої п'ятірки найкрутіших кінофестивалів світу. Перший кінофестиваль у Каннах стартував 20 вересня 1946 року, і його президентом був Луї Люм'єр. Найпрестижніша нагорода кінофестивалю – це «Золота пальмова гілка».
У цьому році на церемонії відкриття виступив президент України Володимир Зеленський. Його промову підтримав увесь зал. Саме тут, на червоній доріжці, можна побачити безумні сукні зірок кінематографу. Я зробила маленьку відеогалерею моди Каннського кінофестивалю. Дивимось!
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi.
З вами була Аврора, учениця 7 класу. Сподіваюсь, мій репортаж був цікавим для вас. До побачення!
Да, іноді червона доріжка дуже шокує своєю модою. Але це був чудовий репортаж. Дякуємо тобі, Авроро. Як я люблю кіно.
А ти знаєш, що існують правила кіноетикету, що точно не можна робити у кінотеатрі?
А розкажи, може, я чогось і не знаю.
У темному залі є спокуса провести час за непризначенням. Щоб раз і назавжди закрити цю тему, ми підготували для вас правила хорошого тону для всіх відвідувачів кіносеансу.
Вчасно з'являйтеся на сеанс. Постарайтеся багато не базікати.
Ходіть на ті фільми, які підходять до вашого віку.
Не ховайте відеокамеру.
Не беріть курочку та яйця.
Та останнє, зберігайте спокій.
Дивіться кіно з увагою, щоб ви змогли поділитися зі своїми друзями думками та враженнями.
А ми можемо порекомендувати вам кінофільми та мультфільми, які з інтересом дивилися наші учні.
А якщо ви можете нам щось побажати, пишіть нам. Ми з задоволенням про це розкажемо.
А на цьому ми прощаємося з вами.
До побачення!